Вітаю! Сьогодні я допоможу вам налаштуватись на свій найкращий день. Ця медитація незвичайна. Я її проводжу разом з силами світла, янголами та потоком Творця. Я передаю не просто слова, за ними стоїть енергія. Відчувайте. Все, що я буду казати, прописано в ваших ДНК. Згадуйте, відчуваючи мої слова кожною клітиною свого тіла. Вся медитація буде пронизана енергіями небес, які ви можете відчувати своїм тілом. Ви можете відчувати мурахи по тілу, дотики тепла, електричні імпульси всередині тіла, можуть виходити сльози. Інтереспантар фурента, ізундеренда кантар ара, фінтарента ара пур, інтарента ура кар, ізундеренда пантурфарента, інтарента ара фар, ізундеренда кар. І зараз я прошу вас повністю розслабитись. Зверніть увагу на ваші стопи, ноги, бедра, спину і розслабте їх. Живіт, грудну клітину, руки, плечі, шию і обличчя, і розслабте їх. Дихайте вільно, природньо, не треба напружуватись, повністю розслабтесь. І на рахунок 3 ви перестанете думати про своє минуле і майбутнє. 1, 2, 3. Цей час лише для вас і для наповнення енергією Творця. Усі справи і проблеми зачекають, тому що дружба з вищими силами допоможе наповнити цей день радісними подіями і неймовірними чудесами.
Найкращий день завжди починається з подяки Творцю за це неймовірне життя, за дар жити на цій планеті, бачити квіти, чути музику, творити свою реальність. Ми здатні творити кожну мить нашого життя, і ми вибираємо творити її в насолоді. У цьому світі немає нічого занадто хорошого для нас. Приємне, ефективне служіння людству для мене, улюблена робота для мене, смачна якісна їжа для мене, гарна модна одежа для мене, сюрпризи, подарунки, мандрівки, насолода для мене, прогрес, якість у всьому, нові технології для мене. Я нікого не боюся, тому що мене оберігає Отець Небесний, і Він послав своїх янголів оберігати мене. Моя духовна сім'я безмежно мене любить, і я відчуваю цю любов кожну хвилину. Я потрібна цьому світу. Я сповнена дарів і талантів, які здатні змінити життя багатьох людей на краще. Моє втілення на землі має особливу місію. Я була проявлена в цьому світі, щоб додати свій особливий погляд, особливий візерунок у сьогодення. У мене уже є все для того, щоб заявити про себе. Творець, я вдячна тобі за це неймовірне тіло. Я вдячна тобі за мою неймовірну душу і за моє велике серце, гарну посмішку, таланти та здібності, жагу до життя, мій мікровсесвіт, що знаходиться всередині мене. Я неймовірна, унікальна людина, таких, як я, більше немає і ніколи не буде.
І Творець для своєї улюбленої дитини зробить так, що янголи, архангели, люди та обставини змовляться разом, щоб сприяти мені у всьому. Тому що я особлива дитина правителя Всесвіту. Сьогодні до мене будуть притягуватись найкращі люди. Зі мною стаються лише приємні події. Я відчуваю себе дуже енергійною, і моє серце відкрите до нових відчуттів. Я нічого не боюся і радісно дивлюся вперед. Мене оберігають вищі сили. Я випромінюю добро. Все моє тіло випромінює високі вібрації. У мене багато сил, у мене багато натхнення. І я постійно знаходжуся в стані очікування дива. Дива стаються зі мною кожен день. Моє життя сповнено приємних сюрпризів. Я генерую круті ідеї. Абсолютно всі мої ідеї потрібні цьому світу. У мене всього в достатку, так як я підключена до джерела Творця. Я насолоджуюся кожною хвилиною свого життя. Мені не цікаво пропадати в минулому або постійно думати про майбутнє, так як я вмію насолоджуватися кожним моментом свого життя. Я знаю, чого я хочу. Я знаю, що я все можу. Якщо я чогось хочу, значить в мене вже є для реалізації цього всі умови і можливості. Я проживаю своє життя із любові до себе. Я вдячна людина. Я відкрита до нового. Я вмію змінюватися, і я не боюся змін. Мені цікаво виходити із зони комфорту. Я гарно відношуся до людей і при цьому гарно виставляю свої межі.
Це все вже є в мене. Мені не треба щось із собою робити. Я народилася досконалою. Я народилася неймовірно прекрасною людиною. Я випромінюю любов, як і мій Небесний Отець. Сьогодні я буду робити себе щасливою. Я не чекаю, що хтось буде це робити за мене, тому що я сама здатна на це. Мій настрій залежить від мене. Я сама його собі настроюю. Я самодостатня людина, яка не залежить від думок інших. Я хочу прожити дивовижне життя, і ніхто мене не зупинить. Я відчуваю підтримку вищих сил, які завжди за мене, які завжди готові допомогти. Я ніколи не буваю самотньою. Я щаслива і готова розповсюджувати щастя навколо себе. Запам'ятайте ці відчуття і візьміть їх із собою в цей день. Це неймовірно прекрасний день вашого життя.